Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малої букви «Б», написання буквосполучень, слів та речень. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Все готове. Молодці! Ну що ж, дітки, і зараз ми розпочинаємо наш урок із актуалізації опорних знань, із повторення. Будьте уважні і дайте відповідь на такі запитання. У яких рукописних буквах є овал? Так, овал є у літерах О, А, Д. Молодці. Яку букву починаємо писати з палички з петлею вгорі? Літеру В ми починаємо писати з палички з петлею вгорі. Ось вона. Які букви мають паличку з петлею внизу? Правильно, це літери У, Д і З. А які букви мають паличку з двома заокругленнями? Так, правильно, це літера П, далі верхнє заокруглення, нижнє, літера Р, тут також верхнє та нижнє заокруглення, і літера Т, тут у нас верхнє і нижнє заокруглення. Чудово, молодці. Так, а тепер працюємо із загадкою. Я працюю поважно, все літо літаю, у поле до гаю збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Дітки, хто це? Збирає медок і може вжалити. Правильно, це бджілка. Молодці. Ну що ж, сьогодні на уроці письма ми познайомимось з малою рукописною буквою Б, навчимося писати рукописну букву Б і з'єднувати її з іншими буквами. Для цього, будь ласка, підготуйте робочі зошити і відкрийте наші посібники на сторіночці 60. Це 6 та 0. Приготуйтеся виконувати пальчикову гімнастику. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Перевірте, будь ласка, як ви сидите правильно. За партою ми сидимо, спинка у нас рівна, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошит лежить навкоси.
Ну що ж, наша сторіночка 60 виглядає ось так. Перше завдання у нас таке. Обведи зображення плоду. Що ти знаєш про цю рослинку? Дітки, скажіть, будь ласка, де тут із зображень є плоди? На якому малюночку є у нас плоди? Так, дітки, правильно. Саме на другому малюночку ми бачимо плоди. Що ж це таке за рослина така? Дітки, це бузина. Є вона як кущ, як дерево, і навіть рідко можна зустріти як трав'яну її. А взагалі бузина використовується в харчовій, такій медоносній, лікарській, навіть у фарбувальній галузях. Вони плоди мають характерний солодко-кислий смак і такий своєрідний аромат. У свіжому вигляді вона не їстівна, але зібрані в стадії повної стиглості її самі плоди, вони використовуються для різних технічних переробок. Зараз <clears throat> давайте ми подивимось, з якої літери починається слово бузина, або який звук має слово бузина. Слово бузина починається зі звуку Б. Б. Це твердий звук. Правильно, дітки. А зараз ми з вами подивимося, як же ж ми будемо писати малу букву Б. Будьте уважні, перегляньте і скажіть, з яких елементів вона складається. Ну що ж, а тепер проаналізуємо. Наша літера Б, мала, маленька, складається із овалу, далі подовженої похилої лінії із заокругленням угорі. Ну що ж, а тепер давайте ми з вами спробуємо самостійно прописати цю букву.
Але ми з вами знаємо, що перш ніж розпочати писати в зошиті, ми повинні декілька разів прописати її у повітрі. Тож, будь ласка, взяли олівчики в руки і слідкуємо за олівцем, який на екрані, і проводимо декілька разів у повітрі. Добре, ще раз. Молодці. І ще раз. Чудово. А тепер переходимо до виконання завдання у зошиті. Напишіть, будь ласка, за зразком перший рядочок, там, де написана мала буква Б. Згадуємо, що вона складається із овалу та похилої лінії з закругленням угорі. Далі ви напишете буквосполучення БО. Зверніть увагу, вона з'єднується знизу. Бо. Поставте, будь ласка, відео на паузу і попрацюйте. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику.
Привіт, любі дітки! Зараз я хочу з вами пограти в пальчикову гру «Хто сховався в кулачок?». Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це маленький черв'ячок. Він прийшов не один. Друзів є багато з ним. Черв'ячки такі завзяті, вміють гарно танцювати. Ой, веселі черв'ячки, годі вам же танцювати. До роботи треба стати. Молодці, дітки, бувайте!
Ну що ж, а далі у вас буде рядочок буквосполучень БЛ, БЛ, подивіться уважно, також з'єднується знизу. І далі у вас буде цілий рядочок буквосполучення Б, М. Ставимо відео на паузу і пишемо два рядочки. Після того, як ви прописали два рядочки, ми з вами зараз виконаємо фізкульт хвилинку.
Молодці, дітки. А зараз ми з вами пропишемо останні два рядочка. Один рядочок – це у вас буде бу, а потім слово. Спробуйте прочитати слово. Бузина. Ми вже з вами знаємо, що це таке. Я тільки що познайомила вас, так, із плодами. Ми знаємо, що вони бувають трьох видів. Це може бути і кущ, це може бути і дерево, і навіть трав'яниста така рослинка. Насправді їх налічується дуже багато видів, дітки. Так, записуємо бузина. Ставимо відео на паузу і записуємо. А тепер нам треба з вами списати назви лише дерев. Для того, щоб дізнатися, дерево це чи ні, нам треба прочитати. Краб. Скажіть, будь ласка, краб – це дерево? Ні. Значить, ми слово краб не записуємо. Далі. Береза. Так, береза – це дерево. Запишіть, будь ласка, слово береза і поставте кому. Далі. Берет. Ні, це головний убор такий, так, берет. Бук. Так, бук – це дерево. Давайте запишемо бук, кома. Далі бузина. Я вже сказала, що вона є і кущ, і дерево, і навіть трав'яниста рослинка. Тому ми її запишемо, так як є різновидність бузини як дерево. Далі кедр. Так, кедр – це також дерево. І верба. Верба – це також дерево.
В кінці обов'язково ставимо крапочку. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть такий рядочок. Після того, як ви запишете цей рядочок, нам треба з вами обрати правильну відповідь. Чи бачили ви коли-небудь у природі барвінок? Якщо не бачили, дітки, то я вас познайомлю. Ось так виглядає барвінок, і ось він праворуч, так, на малюночку. Скажіть, будь ласка, якщо ви бачили барвінок, то ви в себе обводите слово «так». Якщо ви барвінка не бачили, дітки, то ми обираємо варіант Б. Ні, не бачив. Так, я барвінок бачила, тому я обводжу так. Далі, які листки в барвінку? Шорсткі чи гладкі? Ми бачимо навіть на малюнку, що вони аж блистять, вони блискучі, вони не шорсткі, дітки, вони гладенькі. Тому давайте ми з вами відмітимо гладкі, це варіант Б. Далі, наступне, які квітки в барвінку, якого кольору? Блакитні чи жовті? Звісно, вони блакитного кольору. Обираємо букву А. Ну що ж, молодці, дітки, хто не встиг, поставте відео на паузу і допрацюйте. Ну що ж, на цьому наш урок української мови письма закінчено. Оцініть свою роботу на уроці, як ви впорались з завданням і з яким настроєм ви закінчите наш урок. Я сподіваюся, що ви закінчите як наш зелений смайлик із чудовим настроєм. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей.